Вітаю, друзі! Запишу таке невелике відео. Загалом, яка справа? На роботі у нас була певна акція, в якій можна було отримати різні нагороди, серед яких головний приз був отакий от ноутбук. І відповідно, якимось чином я його виграв. Справа в чому? Я ноутбуками, в принципі, не користуюся, у мене є один, який я там, в принципі, тримаю тільки якщо буде світло вимкнене, а так, по факту, він мені не сильно тут треба. А, значить, по даній машині, що тут у нас? А, вартість в магазині його складає сімнадцять тисяч гривень, приблизно він чотири кілограми вагою. Це модель ейч пі. Зараз я скажу, що це за ноут. Так, коробка взагалі не відкривалася, можливо, чому я це записую, можливо, комусь треба ноутбук, там, на подарунок, комусь, на навчання, не знаю. Тому, в принципі, можете розглянути такий варіант. Процесор ей ем ді Ryzen сім п'ять двадцять ю, п'ятсот дванадцять гігабайтів жорсткий диск. Так, потім вбудована пам'ять вісім гігабайтів, ай пі ес-екран, безпечний для зору, діагональ п'ятнадцять і шість, акумулятор сорок один ват, три елементи, шістдесят три. Так, колір срібний. А загалом по, по даній моделі, от дивіться, коробка не відкривалася, може кому треба. По даній моделі всю інформацію можна знайти в, відповідно на сайті. Так, наскільки я бачив, дійсно він коштує сімнадцять тисяч гривень. Потім, що тут у нас ще є? По-перше, він не китайський, це виробництво Таїланд. В принципі, це, це вже добре. Гарантійний термін один рік. Так, і відповідно всі характеристики ви можете переглядати. вісім гігабайтів в пам'яті встроєно, ес ес ді п'ятсот дванадцять. А, так. Колір сріблястий. Ну і відповідно модель тут ейч пі п'ятнадцять еф ес два нуль п'ятдесят два ю а. А, можете переглянути стосовно даної моделі а, відповідно на сайті. От. Чому записую дане відео? Можливо, комусь треба. Тому, звичайно, за сімнадцять я не буду продавати. Для підписників каналу, скажімо так, це буде дешевше. Наскільки дешевше? Ну, наскільки ви сторгуєтеся. Якщо комусь треба, тому, будь ласка, пишіть в коментарях. А, залишу, напевно, посилання на телеграм, ви можете написати, в разі чого. І, відповідно, будемо домовлятися. Ну, якщо, знову ж таки, комусь дана машина треба. Дивився я відео стосовно даного процесора, стосовно, наприклад, якщо хтось, хтось там хоче ігри пограти, то, в принципі, машина не для цього зроблена. Тут добре батарейка тримає, бате-, бат-, батареєчка тримає біля семи годин, там шість-сім годин. В принципі, це такий варіант для студентів, можливо, комусь подарувати дитині. Для ігор він не сильно підходить, але для роботи, для якихось таких задач, чому, чому б і ні, власне. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.